Отруєння на весіллі. Після частування тридцять двоє людей опинились на лікарняних ліжках. Серед перших постраждалих наречений, його матір, сестра нареченої, дружки, дружби, сусіди і навіть музиканти. Стан госпіталізованих нині середньої та легкого ступеня важкості. Один молодий хлопець у реанімації, оскільки у нього супутні захворювання. Що саме стало причиною отруєння, мають з'ясувати уже через три дні.
З весілля на лікарняні ліжка у Тлумачі після частування з діагнозом гострий ентероколіт до обласної інфекційної лікарні потрапило тридцять двоє людей. З них троє підлітків. Всього на гостину було запрошено сто двадцять осіб.
Причина вже відома – це отруєння харчовими продуктами на весіллі. А конкретно який вид продукції, я думаю, що десь до трьох днів там посіви будуть, три-чотири дні. Буде, будемо знати, який саме вид продукції.
У палатах інфекційної аншлаг. Тут дружно на ліжках опинились наречений, його матір, дружки, дружби, сусіди і навіть музиканти. Комусь стало зле уже ввечері, але більшість почала звертатись через добу. У всіх одинакові скарги на самопочуття – нудота, головний біль, пронос та висока температура.
Ой, та мені, мені зразу було, вже лише з весілля прийшла в четвертій ранку, вже мене починало тошнити, але думала, перейде, вирвала, вирвала, ніби перейшло, а на рано знов то саме. Вчора, і вчора цілий день. Рвота, тошнота.
Мені здається, що там було все смачне, все добре. Навіть не, нема у мене на що, що я таке з'їла, що від того я могла би отравитися.
Солодке їла, сирочок їла, кавун, диньки трошки попробувала. В основному. Картопелька свіжа була, гаряча. Я м'ясне не їла. Е, що я їла? І рулетики якісь там були. Так. То рулетики я їла.
Наречена не постраждала. Напередодні вона перехвилювалась і не могла нічого їсти. І хоча усі постраждалі їли різні страви, всюди фігурує курятина. Її власники ресторану закуповували оптом у гіпермаркеті «Метро». Уся супровідна документація присутня. Санітарні книжки на руках, страви готували за дві години до початку банкету. Салати заправляли за десять хвилин до подачі на стіл. Що стало причиною отруєння, власники ресторану хочуть знати найбільше і готові всіляко сприяти розслідуванню, яке мало б допомогти встановити істину. Адже половину продуктів закуповували на базарі самі родичі.
Ми готові пройти, ми готові пройти обстеження. Наші всі працівники, я перша, того що я готувала всій холодний стіл. Я нарізала м'ясну нарізку, овочеву, ем, салати, і я готова пройти це обстеження перша.
За чотири роки існування закладу це перший такий інцидент. У Тлумачі його вважають найкращим та дають щонайкращі рекомендації. Нині прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил і норм. Доручила санепідемстанції перевірити, чи дотримувались працівники санітарних норм. Ресторан наразі закритий, проводиться огляд місця події.